Тиждень тому Сергій Іванов виклав в телеграм-канал свій відео, на якому російський бізнесмен Чичваркін скаржиться на те, що в Україні, в Києві з ним майже не фотографуються, бо переживають із-за критики Володимира Петрова. Тобто, якщо сфотографувати з Чичваркіним, це фото може потрапити в інтернет, і тоді Петров з каналу Ісландія скаже: ай-яй-яй, не можна фотографуватись з росіянами. І мені стало дуже приємно. От реально мені стало дуже приємно, я прям відчув таке піднесення, натхнення з приводу того, що нічого собі, Петров з Ісландії настільки впливова людина, що люди переживають, що вони не хочуть фотографувати з Чичваркіним. Я уявив собі, яке це приниження, коли Чичваркін їх годує, поїть, вони сидять за одним столом, а потім вони такі: вибач, Женя, ми не хочемо з тобою фотографуватись, бо Петров з Ісландії скаже ай-яй-яй. І от десь хвилин 10 я ходив таким натхненним, а потім все це впало. І я зрозумів, що насправді немає чим пишатись. Насправді немає чому радіти. По-перше, справжнім результатом було б, якщо ці люди взагалі не спілкувалися з Чичваркіним. Не просто відмовлялись фотографуватись, а от просто перестали б з ним спілкуватись. Не приймали б від нього подачки, не допомагали йому вписувати себе в списки благодійників. Справжнім результатом було б, якщо б Служба безпеки України заборонила йому в'їзд, якщо б прикордонна служба переживала, що Петров буде критикувати прикордонну службу за те, що вони впускають в Україну Чичваркіна. А поки вони з цього приводу не переживають, поки вони пускають Чичваркіна, поки Служба безпеки не забороняє йому в'їзд в Україну, мені, чесно кажучи, пишатись взагалі немає чим. І оце принизливе ставлення Чичваркіна до відмови з ним фотографуватись в черговий раз доводить, що Україна йому потрібна лише для того, щоб вписати себе в список благодійників, тому що цей список і це місце в цьому списку допоможе йому жити в Британії, спілкуватись з британськими бізнесменами. Я вам нагадаю, що Чичваркін досі не допомагає Україні зброєю. Він купує аптечки. Міністр оборони України заявив, що на складах Міністерства оборони України величезна кількість аптечок. Вони там лежать. І от Чичваркін купує ще додатково. Він корчить з себе принцесу, британську принцесу Діану, яка з висоти свого колоніального статусу допомагає маленьким, бідним, голодним, хворим дітям Африки, привозячи їм воду і ліки. Так само і Чичваркін ставиться до України. Він російський бізнесмен, який мешкає в Британії, має ресторани, грає в поло, п'є вина, які коштують як будиночок десь в Кіровоградській області в селі за пляшку, дозволяє собі приїжджати в Україну з благодійною місією. Нам не потрібні такі місіонери, нам не потрібні такі благодійники. Кожен росіянин може спробувати заробити повагу, якщо він буде допомагати Україні зброєю, якщо він буде наражати себе на кримінальні справи в Росії, якщо він буде йти в розріз з загальною політикою країни-агресора. Всі інші спроби вписати себе золотими літерами в українську перемогу над Росією – це ліцемірство і показуха. Ще раз вам хочу сказати, Чичваркін любить Україну як дуже зручну дачу. Він любить Україну як хату в бабусиному селі, де зранку йому принесуть смажених карасиків, пиріжки з полуницями або з малиною, де його смачно нагодують, де не треба працювати, де потрібно лише відпочивати. Він не виборює цю державу. Він просто залишає їй право на існування з позиції представника колоніальної держави. Моя думка незмінна, і ніщо найближчим часом не зможе її змінити. Росіянам будь-яким не місце в Україні. Вони не повинні мати право приїжджати сюди, займатися тут будь-якою діяльністю. Якщо у тебе є російський паспорт, прикордонники не повинні тебе пускати в Україну. Сподіваюсь, ви мене в цьому підтримуєте.